Усім привіт! Сьогодні я хочу вам показати, як ростуть наші печериці. А ростуть вони не в підвалі, кладовій, а просто на кухні звичайної квартири. У нас вже росте третя хвиля грибів, а як пройшли дві перші, ви зараз побачите. Після популярних програм про промислове вирощування грибів, де печериці вирощуються десятками тонн, а співробітники носять спецодяг та респіратори, у звичайних людей з'явилася думка, що гриби в домашніх умовах надзвичайно шкідливі для здоров'я. Але зачекайте, в деяких цехах керамічного цегляного завода теж працюють в респіраторах. Але ж це не означає, що цегла шкідлива для здоров'я. Таких прикладів на підприємствах безліч. Там, де смажать на олії чіпси, люди теж працюють у масках, адже повітря, насичене олійними парами, надзвичайно шкідливе для легень. Але де ви бачили хоч одну домогосподарку, яка смажить млинці або картоплю на пательні в респіраторі? Навіть смішно. Тож висновок один. Шкідливі не пари, пил чи спори, а шкідлива висока та постійна їх концентрація. В домашніх умовах десяток грибів не може нашкодити взагалі. А якщо у нас гриби збираються раніше, ніж починається спороношення, то за це взагалі можна забути та не згадувати. Тим паче, що ми цей блок вирощуємо для маринування, а ви самі розумієте, що консервуються маленькі, кругленькі, найкрасивіші грибочки. Та й баночка із цілими грибами виглядає набагато апетитніше за ємність з порубаними великими шматками старих грибів. Коли буду зривати, а точніше викручувати печериці, ви побачите, що вони не оголили нижній пластинчатий шар шапинки. Він прикритий тоненькою м'якенькою плівочкою, схожою на вату. Тож не про які спори в квартирі і тим паче на кухні мова не йде. Хоча насправді в кожній оселі в повітрі літають мільйони спор, десятків видів різних грибів. Більшість із них – це різновиди плісняви. Але зараз не про це. Дивимося, як відбувається плодоношення печериць. Кому цікаво, як було на початку, подивіться мої попередні відео, там все детально показую та розповідаю. Ну а зараз у мене фінальний етап. Нарешті настав довгоочікуваний момент збору печериць. Гриби я обережно викручую, щоб завдати меншої шкоди грибниці. Грибочок за грибочком збираємо. Крихти покривного масткого ґрунту залишаються на ніжках грибів. Тому при зборі я кладу гриби так, щоб вони не доторкалися один до одного, адже поверхня печериць аксамитова. До речі, техніка збору печериць, яку я знімаю на камеру, придумана не мною, а професіоналами.
Це відповідь любителям все зрізати ножем. Хтось з радянських псевдовчених написав таку дурню в довіднику грибників-любителів, і з'явився міф, що гриби можна тільки зрізати. По великому рахунку грибниці все одно, як збираються гриби. Але це в природі. А в домашніх умовах краще гриби викручувати, адже голий пеньок зрізаного гриба – це ворота для інфекції. Наша перша хвиля з обрізаними ніжками вже на таці та готова для приготування. До речі, печериці не рекомендують мити, а лише почистити щіточкою, якщо ви збираєтесь смажити або сушити гриби. Зайва волога їм не потрібна, адже ці гриби швидко вбирають воду. А ось якщо в планах відварювання, консервування, то вода тут не завадить. Гриби зібрані, а сам блок потребує полива. Тому поливаємо охолонутою кип'яченою водою, та все, що нам залишається, це тільки спостерігати, як грибниця нарощує грибну масу. Вже бачимо, що грибів формується набагато більше, ніж першого разу. Просто супер! Білий колір превалює. Після того, як міцелій з'явився на поверхні шару додаткового ґрунту, про який я, до речі, теж розповідала в минулих відео, і на поверхні гіф з'явилися маленькі біленькі вузлики, які перетворюються на гриби, але не всі одразу. Після збору першої хвилі печериць грибниця наполегливо буде формувати все нові та нові хвилі плодових тіл, щоб нарешті у грибів з'явилася можливість продовжити своє існування за допомогою спор. Це буде відбуватися, доки у блока буде вистачати поживної речовини та вологи, або доки блок не буде окупований різними видами пліснявих грибів, які борються теж за своє існування. Час збирати другу хвилю врожаю. Ви самі бачите, що грибів ми сьогодні зберемо значно більше, ніж минулого разу. Тут суцільний килимок з печериць. Лісові гриби не всі відважуються включати у свій раціон, побоюючись, що серед них можуть бути і отруйні. А ось печериці споживає значна кількість людей. Страх відпадає, бо їх спеціально вирощують у штучних умовах і продають у супермаркетах, магазинах, на ринках. Страви з них не лише дуже смачні, апетитні, поживні, а й корисні. У них високий вміст антиоксидантів, вітамінів групи В, С, Д, мікроелементів. Їх споживання позитивно впливає на організм. І мають вони низьку калорійність, усього 22 калорії в 100 грамах. Рецептів, страв, до складу яких входять печериці, безліч. Їх запікають, маринують, тушкують, смажать, додають до салатів, соусів, супів, випічки. Для господинь вони є знахідкою ще й тому, що готуються швидко і легко.
В наступних відео ми обов'язково приготуємо ці гриби. Я поділюся універсальним рецептом, який підійде для маринування не тільки печериць, а й будь-яких грибів. Не пропустіть! Напишіть, будь ласка, в коментарях, які страви з печериць вам до вподоби.